Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору в ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про допомогу військовим, про презентацію реабілітаційного центру, про відкриття футбольного поля зі штучним покриттям. Ще багато чималих актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також традиційно нагадую про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44, номер телефону. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте до нас у студію. І крім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція нашого ефіру. Маєте можливість теж долучатись, ставити свої запитання, репліки, коментарі. Будь ласка, приєднуйтесь. Власне, ми розпочинаємо із такого запитання. Спільно з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем оглянули і презентували новий реабілітаційний центр для військових. Така своєрідна презентація відбулась цього центру. Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше про те обладнання, яке там працює, для кого буде створений цей реабілітаційний центр і коли запрацює наповну.
В понеділок мали можливість спільно з Дмитром Лубінцем оглянути новий центр, який з'явився на вулиці Чумацькій. Хочу наголосити, що цей центр призначений виключно для амбулаторної реабілітації, тобто не для лікування реабілітації, а для тих поранених, для тих військовослужбовців, в першу чергу, які вже пройшли лікування. Але, на жаль, ті поранення, які отримали чи через протезування, вони змушені будуть роками потребувати в подальшому подібної реабілітації. Тому саме для категорії таких, в першу чергу, військовослужбовців, ветеранів війни, створений реабілітаційний центр, щоб давати цю необхідну допомогу. При необхідності там також можуть проходити реабілітацію і цивільні мешканці нашого міста, але в першу чергу це буде спрямовано на підтримку військових і ветеранів. Об'єкт реалізований повністю за кошти бюджету нашої громади. Тобто всі ремонтні роботи, все обладнання, все це зроблено повністю коштом бюджету нашого міста. Центр має понад 1100 квадратних метрів. Мета його створення і надання ефективної реабілітації для мешканців нашого міста. Це відновлення функціональних можливостей пацієнтів з використанням сучасних методик, які використовуються в медицині. В центрі створено всі необхідні умови, які для цього є передбачено. Ми перед тим, як робити ці ремонтні роботи, купляти обладнання, вивчали досвід, який в інших містах, який в інших країнах.
Заклад обладнаний сучасними медичними кабінетами, фізіотерапевтичними приміщеннями, є спеціальний лікувальний басейн, палати денного перебування, місця відпочинку, спеціалізований спортивний зал, місця для заняття розвитку моторики, інших лікувальних функцій, які можуть бути надаватися. Формуються спеціальні мультидисциплінарні команди з різних лікарів, фахівців різних напрямків. Дуже добре, що там будуть працювати. Це сам центр належить до першої лікарні швидкої допомоги. Там будуть працювати самі ті фахівці, які вже декілька років працюють на базі цієї лікарні, які вже декілька років мають досвід, практику лікування, спілкування з нашими пораненими. Вони дуже добре знають, які потреби в першу чергу першочерговими, на що звертати увагу. Неодноразово проходили різного роду, крім практики, навчання, і не лише в Україні для того, щоб навчитися новим методикам лікування. В цей день мали можливість, там були запрошені в тому числі і поранені, які лікуються сьогодні в наших медичних закладах, які нам мали можливість випробувати з лікарями це обладнання, ті технології, які використовуються, почули їхні враження позитивні про це. Ну, перш за все, хочу, враховуючи їхні позитивні враження, подякувати нашим медичним працівникам, тому що дуже приємно чути від поранених, які лікуються, про те, що про Тернопіль знають всі, як про одне з кращих місць, де знайдуть найкраще лікування. Ну, звичайно, це в першу чергу вдячність нашим медикам за те, що за їхню професійність, за їхню людяність. Також були запрошені присутні ветерани, які мали можливість оглянути ці приміщення. Нагадаю, що ще деякий час раніше, коли робота тільки розпочиналась, ми теж запрошували ветеранів, людей, які в цей час проходили лікування чи обстеження в подібні заклади, для того, щоб вони сказали свою думку, побажання, зауваження, що необхідно врахувати. Врахували всі ці побажання, які були раніше вказані, тому сподіваюся, що буде відповідати всім самим сучасним сьогоднішнім вимогам. В центрі буде надаватися комплексна реабілітація, включаючи реабілітацію середнього обсягу для пацієнтів, які потребують допомоги після гострому і довготривалих періодах, допомогу особам з інвалідністю згідно з індивідуальним програмами під кожну, консультативну і медичну, і методологічну підтримку для пацієнтів, для їхніх родин також, підбір, налаштування, навчання користувачів різними допоміжними засобами реабілітації, також організація навчання для пацієнтів і для їхніх родин, щоб запобігти в подальшому ускладненням. Заклад буде функціонувати виключно за рахунок і утримувати за рахунок коштів бюджету нашого міста. Зараз вже команди готові до роботи.
У нас є інформація про більшість інформації є про тих людей, які потребують подібної реабілітації, а інших по потребі будуть направляти туди безпосередньо сімейні лікарі.
Угу. Ну, Дмитро Лубінець, власне, уповноважений Верховної Ради, так дуже добре оцінив центр реабілітаційний, назвавши його одним з найкращих у Західній Україні, бо бачив багато таких центрів.
Дійсно приємно було почути оцінку. Він навіть сказав, що це, на його думку, кращий, і він би рекомендував, щоб такі заклади мають бути створені в кожному населеному пункті. Ми сподіваємося, що ці перші враження будуть такими постійними. Саме головне, щоб задоволення отримали і результат ті, хто там будуть проходити відповідну реабілітацію.
І користь ветеранів, Дякую. Ми сьогодні анонсували ефір, і у нас є кілька запитань від тернополян. Одне з них: дайте, будь ласка, прохання, дайте, будь ласка, більше автобусів з автовокзалу на Східний. Їздить тільки два і не дуже часто.
Ми опрацюємо дане звернення, тому що інформація про рух всіх автобусів, тролейбусів з будь-якої точки є в постійному режимі, тому всі обладнані GPS-трекерами. Ми бачимо в режимі онлайн, скільки автобусів їде, скільки пасажирів там перебуває. Якщо дійсно буде підтвердження про те, що їх є недостатньо, то звісно, що ми підсилимо кількість цих автобусів, які курсують.
І вкотре грошову допомогу для придбання спорядження виділили військовослужбовцям рішенням виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Кошти отримали і воїни, які потребують лікування. Сума виплат зросла. Розкажіть, будь ласка, про це.
В цьому році ми продовжимо виплати для потреб наших військовослужбовців. Почну з того, про що ви говорили, це підтримка тих наших мешканців, які потребують лікування чи реабілітації. Кожен з них, хто отримав поранення, хто отримав погіршення стану здоров'я чи потребує реабілітації, мають можливість отримати разову виплату в цьому році. Вони збільшені до 15 тисяч гривень. По мірі звернення такі кошти практично кожного тижня по мірі проведення виконавчого комітету приймається рішення для того, щоб не затримати, кому швидше кошти виплачувати. Буквально цього тижня також було прийнято відповідне рішення, і ті, хто звернувся, вже отримали перші виплати. Загалом такі виплати вже отримало 307 мешканців нашої громади, які мали можливість ці кошти використати для покращення свого стану здоров'я. Також зберігаються виплати, які передбачені для всіх наших захисників і захисниць. Ті, хто захищають нашу незалежність, це разова виплата 10 тисяч гривень для придбання амуніції чи будь-інше, що необхідно для, на їхню думку, для них самостійно. Тобто ті, хто скористалися цим в 2024 році, зараз мають можливість звернутися ще раз.
Знову повторно.
Звернутися в 2025 році, знову таки виплати отримати. Кошти передбачені на весь фінансовий рік.
Тому незалежно, чи звернуться захисники зараз, чи це буде через місяць, чи через півроку, в будь-якому випадку ці кошти будуть і вони зможуть їх отримати. Та сама для отримання коштів потрібні ті самі документи, як це було попередній раз.
Нічого не змінилося.
Довідка з військової частини, паспорт, індивідуальний податковий номер, номер карткового рахунку, куди перерахувати кошти. Ну, якщо звертаються родичі, то документ, який підтверджує степінь родинного зв'язку.
Дякую. Маємо ще одне запитання від тернополян. Коли відновлять будинок у Тернополі, у який влучив дрон?
Насправді будинок функціональний, всі функції будинку відновлені протягом 3 днів після влучання. На даний час залишилася лише пошкоджена одна з конструкцій, яка знаходиться зверху над житловими приміщеннями. Вона закрита спеціальною термоплівкою, оскільки це є елемент конструкції житлового будинку, такі подібні ремонтні роботи можна робити виключно при наявності проектно-кошторисної документації. Станом на даний час проектно-кошторисна документація фахівцями розроблена, виготовлена. Зараз ми ведемо пошук підрядної організації, яка готова приступити. Навіть в таких погодних умовах ці роботи можна буде виконувати.
Дякую. Далі поговоримо про ініціативу знижки для захисників. Чимало закладів, які надають послуги у сфері послуг торгівлі, ресторанного господарства, вже надають знижки військовослужбовцям Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, де ознайомитись з переліком і як можна долучитись охочим?
Ну, я нагадаю про те, що була така ініціатива з боку міської ради, яку підтримали наші підприємці, за що їм величезна вдячність всім, хто долучився. А ми просили організуватися всіх наших суб'єктів господарювання, хто готовий давати знижки і підтримати наших військовослужбовців, захисників, захисниць та також ветеранів. Як результат, зробили таку онлайн-карту, яка доступна в кожному бажаючому, де нанесено станом на сьогодні вже 66 різних комерційних закладів різного типу. Це і магазини, майстерні, кафе, салони, перукарні, інші заклади, власники яких готові надавати знижку від 5 і навіть до 50% для захисників, захисниць, для наших ветеранів. Для зручності наших захисників і ветеранів зроблена ця карта, вона мають можливість зайти побачити чітку адресу, чітку назву закладу. Ми рекомендували, навіть підприємці надавали їм спеціальні наліпки з впізнавані, щоб люди, навіть ідучи по вулиці, бачили, що цей заклад надає знижки і пільги для військових і ветеранів.
Наліпки такі, так.
Тому величезно вдячний всім, хто долучився. Ми запрошуємо і далі долучатися всіх бажаючих. Хто має бажання, необхідно звернутися до відділу торгівлі Тернопільської міської ради. Можна за мобільним телефоном 067 447 34 52, ну або безпосередньо до відділу торгівлі за адресою Коперника 1.
Дякую. Хочу нагадати нашим глядачам 52 11 44 номер телефону. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Ще одне запитання від тернополян під анонсом нашої програми. Район Новий Світ, школа номер 2, корпус початкової школи, дорога, яка веде до школи, не має тротуарів, діти йдуть до школи по проїжджій частині, рух автомобілів з 8 до 8:30, коли діти йдуть до школи, дуже великий. Прохання вжити заходів.
Там дійсно є проблема, там є наявний тротуар, він в досить поганому стані, незручний для пересування, тому з настанням теплих умов ми зараз замовимо поки документацію, все ж таки ці роботи необхідно буде проводити, тому прошу дочекатися до постійної теплої погоди, тобто, очевидно, весни, для того, щоб ці роботи в подальшому будуть проведені.
І ще одне звернення маємо від тернополянки. Вулицю Оболоні не завжди посипають, коли йде сніг. Живе багато людей, небезпечно. Просимо теж звернути увагу на це.
Дякую, обов'язково зверну увагу підрядній організації.
Далі до питань господарських: тривають ремонтні роботи пішохідної зони на шляхопроводі вулиці Руській. Сам міст минулого року було визнано як аварійним. Розкажіть, будь ласка, чи є у планах ремонт проїжджої частини?
Вже цими днями, враховуючи погодні умови, розпочалися роботи з ремонту пішохідної зони шляхопроводу на вулиці Руській. Роботи виконуються в межах експлуатаційного утримання штучних споруд. Наразі фахівці проводять підготовчі роботи. Це, зокрема, влаштування опалубки, армування, бетонування пошкоджених ділянок. Завдяки цьому пішохідна частина стане безпечнішою і більш комфортнішою для містян. Стосовно проїжджої частини, вона в даний час є в задовільному стані, якогось станом на сьогоднішній день додаткового ремонту не потребує, хоча міст потребує ремонту в цілому, тому що
капітального, так.
Це навіть не капітальний, його не насправді його треба буде демонтувати і будувати новий повноцінний міст. Оскільки цьому мосту вже понад 60 років, звісно, що прийшло зношення моральне, фізичне, звісно, що набагато більша нагрузка йде на міст, ніж це було тоді, коли починали будувати. Але потрібно розуміти, що цей об'єкт знаходиться над залізничним вокзалом, над багатьма коліями, по яких курсують потяги, які везуть пасажирів, які везуть міжнародні вантажі. Відповідно, роботи можна проводити лише в ті дні, коли буде надано дозвіл залізниці, що це було безпечно для потягів. Пам'ятаєте роботи, які проводилися по будівництву Гаївського моста, при тому, що це в рази було менший об'єкт. Наскільки довго тривала робота через те, що лише виключно в певні години можна проводити роботу. Та сама ситуація на цьому мості. Для того, щоб проводити роботу, необхідно отримати погодження Укрзалізниці, певні години визначені. Звісно, що потрібно припиняти рух транспорту повністю в цей час, міст не зможе функціонувати. А до цього необхідно підготуватися, зробити можливості об'їзду, куди можна пустити громадський транспорт, куди може поїхати пасажирський транспорт. Це потребує значних коштів, тому, звісно, що ці роботи не будуть проводитися вже завтра, найближчим часом. Ми можемо говорити про такі роботи після завершення воєнного стану, коли буде нормалізація економічної ситуації і можливість робити повноцінний цей об'єкт.
Маємо ще одне звернення від тернополянки. Пані Надія пише про те, що на Новому Світі у вечірні години доби сильно відчувається запах диму, чогось горілого, і це систематично. Видно, що це якесь підприємство. Куди звертатись у такому випадку і хто це контролює? Проживає на вулиці Вільховій, уточнення.
На Новому Світі знаходиться декілька об'єктів, які належать Укрзалізниці.
які проводять певні види ремонтних і інших робіт. Неодноразово було зафіксовані подібні речі, зв'язані із запахом, а також із витоком різних речовин. Тому, якщо буде у вас повторення такого запаху, будь ласка, звертайтеся до управління муніципальної інспекції в першу чергу. Телефонуйте на телефон гарячої лінії 1580, ми будемо намагатися оперативно виїжджати на місце, встановлювати причини цього, тому що якщо там дійсно проводяться якісь роботи, які можуть бути <clears throat> неприємні, там, умовно, чи шкідливі, чи нести якийсь негатив для мешканців сусідніх будинків, а там великий житловий мікрорайон, то ми б хотіли на це мати підтвердження дійсно, хто це дійсно робить, зафіксувати для того, щоб в майбутньому такі роботи не допускати.
Мікрорайон, так. Дякую. І вперше в Україні у Тернополі запрацював сервіс оцінки громадського транспорту. Презентували його цього тижня. Розкажіть про цю ініціативу.
Ну, насправді, мета цього сервісу – це було покращити і пришвидшити комунікацію між пасажиром, який йде в громадському транспорті, між водієм, ну і відповідно управління транспорту, яке має контролювати якість надання транспортних перевезень. Станом на сьогоднішній день в всьому громадському транспорті міста є наклеєні QR-коди, переважній більшості вони наклеєні поруч з водієм, за водієм або над вхідними дверима для зручності пасажирів. Навівши свій телефон на цей QR-код, можна отримати доступ і відповідно надати інформацію про якість перевезення. Хтось хоче, можливо, хтось хоче подякувати водію, хтось може написати якісь проблемні моменти, зауваження, є можливість зробити фотографію, надіслати. Оперативність в тому, що якщо стається будь-яка проблема, ви можете про це інформувати вже одразу, для того, щоб управління транспорту мало можливість швидко реагувати. Тому що коли ми отримуємо звернення, вчора там було щось не так, або вчора, а потім важко знайти, який це був транспорт, знайти цього водія. Це можна оперативно зафіксувати проблему, передати її. Ця інформація миттєво попадає до управління транспорту, і вони зобов'язані на неї відреагувати. Тобто той, хто буде звертатися, він отримує відповідну відповідь на своє звернення, на свою пропозицію чи на свою скаргу. Разом з цим паралельно було оновлено додаток «Е-Тернопіль». Тобто це також цим сервісом можна скористатися і через додаток «Е-Тернопіль». Що дає новий функціонал, так, що можна зробити? Це перше, можна, зайшовши в додаток «Е-Тернопіль», вибрати маршрут, за яким ви їхали, так, вказати номер транспортного засобу безпосередньо там, оцінити роботу водія і якість сервісу загалом, залишити детальний текстовий відгук для тої спеціальне поле, де це можна внести, і також додавати фото, яке би ви хотіли показати. Ці ж повідомлення моментально, як я вже говорив, попадають до управління транспорту. Ви будете бачити в додатку «Е-Тернопіль» статус цього повідомлення, чи воно на розгляді, чи ви отримали відповідь. Звісно, що можуть бути моменти, коли відповідь не миттєво, оскільки це потрібно буде зв'язатися з водієм чи з власником транспортного засобу, вивчити і дати, але в будь-якому випадку ви отримаєте відповідь на своє звернення.
Це дійсно все такий сервіс почав працювати вперше в Україні в громадському транспорті, ну, тому сподіваємося, що він покращить і комунікацію, і дисциплінує водія, і дасть можливість швидше реагувати на ті проблеми, які є в громадському транспорті.
Дякую. До теми громадського транспорту у нас є ще одне запитання від тернополян. Коли нові тролейбуси вийдуть на дороги?
У нас підписана угода з заводом «Електрон», який має випустити спеціально для Тернополя протягом 2025 року 17 тролейбусів. Ми розраховуємо на те, що вони з'являться на маршрутах нашого міста, але це буде не раніше липня-серпня цього року.
На виконавчому комітеті затвердили порядок обліку послуг з харчування у закладах освіти. Мова йде про пільгові категорії. Нагадайте, будь ласка, хто має право на безкоштовне харчування?
На засіданні виконавчого комітету було затверджено порядок фіксації, обліку і звітності послуг з харчування в школах. Це рішення впорядковує організацію харчування для учнів, які звільнені від плати за обід, а також забезпечує контроль за наданими послугами з боку підприємців, які організовують це харчування. Нагадаю, що від сплати за харчування у нас звільнені всі учні перших-четвертих класів, тобто початкова школа, а також учні п'ятих-одинадцятих класів з пільгових категорій, в тому числі ті, чиї батьки сьогодні є захисниками і захисницями, захищають нашу незалежність. Для фіксації безоплатного харчування в школах встановлено спеціальні валідатори, які зчитують дані соціальної картки. Таким чином ведемо персоніфікований облік кожного дня, скільки дітей скористалися безкоштовним харчуванням, відповідно для того, щоб в подальшому оплачувати підприємцю, який надає послуги, за фактично спожиту послугу. Якщо дитина не їла, може це ніхто не платить. Дитина поїла, і оплата з фіксації карткою, підприємець отримує свої кошти. Картка є таким персоніфікованим електронним засобом, який дає можливість, як я вже говорив, фіксувати фактично надані послуги, по них розраховуватися. Виготовлення карток здійснюється за рахунок місцевого бюджету, тобто на це батьки, діти коштів не витрачають. Оформити їх можна через оператора електронних систем у місті, так само як картку на проїзд в громадському транспорті. Крім того, це також навіть ті діти, які не харчуються безкоштовно, вони теж мають можливість оплачувати карткою, цією карткою плату за харчування. Це вигідно і зручно батькам, тому що батьки можуть контролювати, скільки коштів вони поклали на картку, і бачити, що саме за ці кошти купувалося. Чи купились, там, умовно кажучи, чіпси, йогурти, чи купили безпосередньо той обід, чи сніданок, який запропонований в школах. Тому маємо інформацію, відгуки від батьків, які з цим задоволені, тому що на відміну від готівки, тут мають можливість проконтролювати, на що ж діти ці кошти витратили.
Витратили, так, дякую. Маємо ще одне запитання від пані Оксани.
Ситуація біля шкіл 28 і 29 шкіл роками стабільно незрозуміла, ні безпечно йти, ні безперешкодно під'їхати, виїхати. Немає де паркуватися, жодного пішохідного переходу в радіусі кілометра зі сторони вулиці Морозенка, а на подвір'ї школи 29-ї вже майже 2 роки стабільно риють котловани і болото. Таке звернення і таке запитання.
Ну, тут треба розділити на дві частини. Перша частина – це те, що ситуація стабільно нестабільна, то можна так сказати, так створена самими ж батьками, які кожен з них вважає, що має довести свою дитину безпосередньо автомобілем до входу в школу. Поруч знаходяться дві школи, дитячий садок, спортивна школа. Звичайно, це створює незручності, їдуть всі в один той самий час перед початком занять. Тому, оскільки не змогли це питання врегулювати керівники шкіл безпосередньо з батьками, з батьківськими комітетами, зараз є завдання, і спільно з патрульною поліцією ми відпрацьовуємо можливість, перше, будуть облаштовані відповідні знаки, які будуть обмежувати рух транспорту, не дозволяти рух транспорту безпосередньо до навчальних закладів. Наступний крок – це можливість облаштування там шлагбауму для того, щоб транспорт не міг доїхати. Чітке визначення пішохідних зон, яке буде пріоритетне для пішоходів, де транспортні засоби взагалі не зможуть їхати. Це буде елементом безпеки. Звісно ж, ці роботи завершаться після зимового періоду. Стосовно тих розкопок, які там є, дійсно через цю територію проходить дуже багато мереж. Мереж теплопостачання, мереж водопостачання, які йдуть до сусідніх будинків, оскільки поруч великий житловий район. В зв'язку з тим, що ці мережі також старі, зношені, потребують ремонту, не дивно, що там проводяться ремонтні роботи. Але після того, коли буде врегульована ситуація з заїздом і обмежений заїзд будь-якого транспорту, звісно, це також і вплине на проведення робіт, оскільки якщо там не буде транспорту, то можливо швидше проводити відповідні роботи і благоустрій для того, щоб закрити проблемні моменти.
Дякую. І виконавчий комітет затвердив положення про призначення стипендій кращим спортсменам Тернопільської міської територіальної громади у 2025 році. Скажіть, будь ласка, яким буде відбір кандидатів?
Є відповідне рішення виконавчого комітету. Рішення, в принципі, практично традиційне. Щороку таке рішення приймається. Нагадаю, що кращих спортсменів ми відзначаємо, вони отримують стипендії. Цього року рішення також прийнято. Згідно відповідності до нього буде призначено 20 стипендій провідним і перспективним спортсменам нашої громади. Стипендії призначаються на 12 місяців. Цього року розмір стипендій збільшений. Він буде становити 8 тисяч гривень на місяць на одного спортсмена. Висунення кандидатів на призначення цієї стипендії проводять тренери спортсменів, спортивні федерації, фізкультурно-спортивні установи, інші спортивні заклади, а також сам спортсмен теж має право висунути себе на отримання такої стипендії.
Відповідне клопотання і інформацію про результати участі в змаганнях подаються, мають бути подані до управління спорту Тернопільської міської ради. Стипендії призначаються тим спортсменам, які є чемпіонами або призерами Олімпійських ігор, Паралімпійських ігор, зимових Олімпійських ігор, всесвітніх ігор, одним словом, всіх міжнародних змагань, які офіційно визнані в світі. В першу чергу ці призери будуть мати можливість отримати такі стипендії. Для розгляду кандидатур і призначення стипендій створена спеціальна комісія з фахівців у сфері спорту, і всі подані заяви будуть розглянуті, після чого діти буде прийнято рішення комісії, і наші кращі спортсмени почнуть отримувати свої стипендії.
Дякую.
Це, до речі, дуже добрий стимул для багатьох, це дуже добра підтримка на будь-які щоденні видатки. І цей приклад також є для інших, для чого варто тягнутися.
Так. І маємо можливість проанонсувати сьогоднішню подію. Одразу після нашого ефіру відбудеться відкриття першого футбольного поля зі штучним покриттям. Власне, його реконструкцію провели за кошти інвестора. Маєте можливість одразу проанонсувати і розказати трошки детальніше.
Це дійсно перше велике футбольне поле штучним покриттям. Раніше такого футбольного поля штучним покриттям повноцінних розмірів у Тернополі не було. Сьогодні буде офіційне відкриття, хоча поле вже функціонує довший час. Там займаються діти нашої футбольної спортивної школи. В минулому році, в 24-му році, між дитячою юнацькою спортивною школою Футбольна академія Тернопіль і громадською організацією Дитяча юнацька спортивна школа Футбольна академія Нива Тернопіль було укладено договір про спільне використання футбольного поля в Сопільче. Власне, без витрачання бюджетних коштів за рахунок тих інвестицій, які внесла Футбольна академія Нива Тернопіль, було проведено відповідні ремонтні роботи. Це розробка ґрунту, зроблено планування основи самого футбольного поля, водовідведення, відповідно монтаж штучного покриття. Поле на даний час вже функціональне, воно повністю працює, розмір поля 110 на 70 метрів. Ну, можу сказати, що вартість робіт в облаштуванні такого поля – це орієнтовно до 15 мільйонів гривень. Це кошти, які місто зекономило, які місто не витрачало. Зате зараз діти, які займаються в наших футбольних школах, мають можливість проводити там тренування, а ми маємо можливість також проводити і різного роду змагання. До речі, сьогодні там відбуваються, на честь такого символічного відкриття, відбуваються змагання, які називаються Тернопіль Open City, де беруть участь футбольні команди, такі як Рух, Львів, команди з Франківська, з Волинь, Луцьк, Буковина, Чернівці, Футбольна академія Тернопіль, звичайно, і інші команди, які сьогодні з'їхали для того, щоб показати свої спортивні досягнення.
З інших областей. Дякую. І на завершення, скажіть, будь ласка, Тернопільська міська рада оголосила конкурс на надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Трошки детальніше про це.
У нас є декілька категорій мешканців нашого міста, які потребують постійної опіки, піклування і допомоги. Ця опіка, піклування і допомога є дуже специфічною, її не може надавати будь-хто. Це може робити тільки людина, яка має спеціальну професію, спеціальну освіту, спеціальний досвід. Тому для того, щоб такі люди знаходилися, міська рада виділяє на це відповідне фінансування. Ми наймаємо їхню послугу, оплачуємо вартість їхніх робіт, а вони цю послугу надають для мешканців нашого міста. Зокрема, це такі послуги, як денний догляд, які поширені на людей з інвалідністю з дитинства, де йде допомога в самообслуговуванні, дотримання особистої гігієни, людям допомагають помитися, спостерігають за станом їхнього здоров'я, формування, підтримка навичок самообслуговування, психологічна підтримка, соціально-трудова адаптація, організація зайнятості, ну інші всі речі, які потрібні для таких людей. Наступна послуга – це соціальна адаптація. В першу чергу вона спрямована на військовослужбовців, ветеранів війни, а також членів їхніх сімей, членів сімей загиблих наших героїв-захисників, де теж спеціальні фахівці повноцінно будуть працювати і займатися, власне, з цією категорією наших мешканців. Наступне – це є переклад жестової мови. Ну, тут, напевно, зрозуміло, послуга, яка стосується тих людей, які мають вади слуху. Це переклад жестової мови, це супроводження людей до різних установ, державних органів, медичних закладів, для того, щоб дати можливість людям пояснити і передати необхідну інформацію. І ще одна послуга – це соціально-психологічна реабілітація, яка теж в першу чергу спрямована на військовослужбовців і ветеранів війни, на також членів їхніх сімей і на членів сімей родин наших загиблих героїв. Ми фінансуємо роботу фахівців, умовно, наприклад, як Карітас. Так, Карітас має людей, які вміють це робити професійно. Ці люди займаються з даної категорії наших мешканців, а ми, в свою чергу, фінансуємо вартість їхніх робіт.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних вихідних, миру, перемоги для України.
Дякую вам, Леся, дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.